Привіт, любі малята! Запрошую вас заспівати разом зі мною веселу розпівку про веселих співучих курчаток. А як співають курчата? Пі, пі, пі. Тож співаємо і веселимося разом з курчатами. Де курчатко гаєм, весело співає, пі, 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 пі. Де курчатко гаєм, весело співає, пі, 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 пі. Де курчатко гаєм, весело співає, пі, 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 пі. Де курчатко гаєм, весело співає, пі, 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 пі. Де курчатко гаєм, весело співає, пі, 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 пі. Де курчатко гаєм, весело співає, пі, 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 пі. Де курчатко гаєм, весело співає, пі, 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 пі.